Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Розпочався тиждень перед святом Великдень або свято Пасхи. Це свято пробудження нового життя, надії та добра. Люди ретельно готуються до цього свята, прибирають у хаті, перуть білизну, а у великий або чистий четвер купаються. Вважається, що це береже красу і здоров'я, а також господині печуть паску, головну страву свята. Фарбують яйця, роблять з них крашанки, писанки, крапанки, мальованки, ляпанки, малюють різні візерунки. А ввечері збирають пасхальний кошик і у неділю йдуть до церкви і з першим променем сонця священник освячує пасхальні страви, і усі люди вітають один одного із святом і кажуть: «Христос воскрес!» Їм відповідають: «Воістину воскрес!» А також діти грають в різні ігри, проводять гарний час. Тож я пропоную вам трішечки пограти. Що потрібно на Великдень? Кошик чи сумка? Вірно, кошик. Який настрій у людей на Великдень? Веселий чи сумний? Вірно, веселий. Які яйця покладемо до кошика? Прості чи фарбовані? Вірно, фарбовані. Що покладемо в кошик? Паску чи торт? Вірно, паску. Який рушник покладемо до кошика? Паперовий чи вишитий? Молодці, вишитий. А грати діти будуть у великодні ігри чи в м'яча? Розумники, у великодні ігри. А як вітаються на Великдень? Привіт чи Христос воскрес? Воістину воскрес! Молодці! Христос воскрес! А що покладемо в кошик? Їжу чи миючі засоби? Вірно, їжу. А куди підемо? До церкви чи в магазин?
Молодці, до церкви! А зараз пропоную вивчити чистомовки про Великдень. Ень, ень, ень. Скоро Великдень. Ер, ер, ер. У чистий четвер. Мо-мо-мо. Личка вмиємо. Жу-жу-жу. Я бабусі допоможу. Шу-шу-шу. Посипкою потрушу. Ки-ки-ки. Різнокольорові писанки. Ти-ти-ти. Будемо фарбувати. Ик-ик-ик. Все складемо в кошик. Чок-чок-чок. Пов'яжемо рушничок. А зараз пропоную прикрасити пасхальне яєчко в техніці декупаж. Але спочатку підготуємо наші пальчики.
Щоб писанку розмалювати, треба пензлик в руки взяти. Намалюю пензликом лінії хвилясті, потім крапочки сріблясті. Квіти малювати буду і серденько не забуду. А ще сонцем прикрашаю. Гарну писанку я маю.
Для роботи нам знадобиться серветка багатошарова, ножиці, білок яйця, варене яйце та пензлик. Спочатку нам потрібно відділити білий шар серветки, вона нам не знадобиться. Робимо так, щоб залишився лише верхній шар нашої серветки. Вирізаємо елементи, які вам сподобались. З ножицями поводимось обережно. Тримаємо їх так, щоб не нашкодити собі. Тож наші елементи я вирізала і починаємо їх приклеювати за допомогою яєчного білку на наше яйце. Спочатку підготуємо поверхню яйця, змастимо білочком та прикладаємо нашу вирізану картинку. Поверх вирізаної картиночки ми теж змащуємо білком. Змащуємо ретельно.
Ось наш зайчик вже приклеєний. І з іншого боку прикрашу квітами. Знов таки ж змащую поверхню білком яйця, прикладаю наші квіточки, ось так, і поверх квітів знов змащую яєчним білком. Ось таке яєчко в техніці декупаж в мене вийшло. Ви можете розташовувати малюнок частинками, ось так, як я це зробила, а можете розташувати весь малюнок повністю.
Хай життя буде, як сказка, смачної та мирної вам Пасхи!